Добрий день! Сьогодні ми починаємо писати велику літеру Л. Давай розглянемо, яким чином пишемо велику літеру Л. Велика писана буква Л пишеться так, як і рядкова, тільки більшого розміру. Її висота досягає міжрядкової лінії. Давайте подивимося, як же я починаю її писати. Я починаю писати трохи вище нижньої рядкової лінії. Заокруглюю вниз праворуч, торкаючись нижньої рядкової, і веду похилу лінію до міжрядкової лінії. Не відриваючи руки, пишу пряму похилу паличку. Спочатку веду вже по написаному, так і заокруглюємо знизу. Давай спробуємо ще раз. Разом. Починаємо писати і раз, і два, і. Ще раз. І раз, і два, і. Молодці. Будь ласка, в мене є початок слова. Як ти думаєш, що це за місто? Правильно, це місто Львів. Як звати дівчинку? Перші літери її імені починаються з буквосполучення Ла. Правильно, її звати Лариса. А як звати хлопчика? Подумай, будь ласка, які імена хлопчиків ти знаєш, які починаються з буквосполучення Ле? Правильно, це Леонід може бути. Може бути Лесик. Може бути Леонтій. А ось ця дівчинка, погляньте. Її ім'я починається з буквосполучення Лю. Правильно, її може звати Люба або Люся. Дякую за увагу! Ви молодці!